Дівчатка, всім привіт! В цьому відео я хочу звернути вашу увагу на топ три продукти, які я для себе виділила в цьому каталозі, звісно, замовила, і вам рекомендую обов'язково замовити ці продукти, тому що їх дуже вигідно замовляти саме в березні. Я вам зараз покажу, які будуть ціни в квітні і по яким цінам можна замовити в березні. А, Якщо ви купуєте для себе, значить заощаджуєте. Якщо ви продаєте і працюєте з клієнтами, то обов'язково звертайте увагу ваших клієнтів на ці продукти і збільшуйте свої продажі. Ваші клієнти будуть заощаджувати за рахунок того, що саме в каталозі ці знижки йдуть, вірніше, ці продукти йдуть з гарними знижками. Ви заробляєте, тому що в цьому каталозі тридцять відсотків знижка. Тобто або ви економите тридцять відсотків, або заробляєте. Ну, тут уже кожен сам собі вирішує. Так, почнемо ми з кулькових дезодорантів. Вони мені дуже сподобалися, я вже всі перепробувала, і жіночі я, і чоловікові брала чоловічі. Дійсно, вони класно тримають. Чоловік там купував собі в магазині, потім сказав, ні, давай мені замовляй знову цей, тому що він набагато краще тримає потовиділення, довше працює, приємний аромат, не залишає білих слідів. За що, рахунок того, що кульковий дезодорант має ось такий великий, бачите, шарик великий такий йде, а він, ним легко користуватися, ще раз кажу, наносите, дуже швидко висихає, одягаєте одяг, немає ніяких слідів і гарно тримає е, потовиділення. Дивіться, по цінах. Зараз ці кулькові дезодоранти, вони йдуть в акції. Якщо ви купуєте дві штучки, перший йде за сто тридцять дев'ять гривень, другий зі знижкою тридцять відсотків. Я ось вам прорахувала. Дивіться, якщо ви купуєте два дезодоранта, неважливо, жіночі, чоловічі, одинакові чи різні, кожен дезодорант буде стоїти по сто вісімнадцять гривень, це ціна клієнту, а ваша ціна буде вісімдесят три гривні. В наступному каталозі, В наступному каталозі акцій на ці дезодоранти немає. Вони йдуть по стандар-, стандартній ціні сто тридцять дев'ять гривень. Зараз я вам знайду цю сторіночку. Ось. Дивіться, сто тридцять дев'ять гривень. Акції немає. Тому обов'язково, так як зараз у нас іде, попереду у нас весна-літо, ну вже весна вже почалася, сп-, чекаємо на літо, да? То, звісно, кулькові дезодоранти будуть дуже-дуже актуальні. Як для чоловіків, так і для жінок. А, мені, наприклад, подобається дуже ось такий пур. Він іде зело-, зелений, квітковий з а, такими нотками бергамоту, дуже освіжуючий. Софт, софт, він іде більш такий квітковий, більш солоденький, а, ну, з морськими нотами. Я не скажу, що він приторно солодкий, ні, але квітки е, відчуваються більше. Є у нас ще дезодорант ось такий.
Котон, ось він. А в мене він вже зараз скінчився, немає бутилочки, я її викинула. А він іде більш такий пудрово-нейтральний, вибирайте на будь-який смак. Чоловічий, чоловічий дуже приємний дей-контроль, цей він іде а, дуже такий, а, мені сподобався, він такий прям чоловічий аромат. Він іде з нотами лимону, мускусу, м'яти перцевої. Такий цікавий дуже аромат. Ну і саме головне, що він дуже гарно працює. Ось, і всі, не тільки мій чоловік сказав, що він крутий, але і дуже багато клієнтів, які замовляли, ну, роблять повторні замовлення. Тому поки ось є такі ціни, обов'язково замовляйте. Тільки в березні кожен дезодорант вам обійдеться вісімдесят три гривні, при умові, що ви замовляєте дві штучки. В наступному каталозі сто тридцять дев'ять. Слідуючий продукт – це міцелярна вода. Ця міцелярна водичка, вона себе теж дуже гарно зарекомендувала, не визиває якихось алергічних реакцій, дуже гарно убирає макіяж. Ви можете наносити вдень, вночі протирати, ну, коли вам потрібно, да, зранку у кожного свій режим дня. Ось, наносите на спонж і протираєте обличчя. Збирає, убирає дуже гарно макіяж, як з очей, так і з, повністю з лиця. Нанесли на спонж, протерли і обов'язково, пам'ятаємо, да, міцили, це, міцили, за рахунок міцил убирається весь бруд з нашого обличчя, шию, декольте, очі, губи, ну тобто все, да, ми протираємо і потім обов'язково змиваємо водичкою. Сполоснули водичкою і все. Не стягує після цього, після цієї міцелярної води, шкіру не стягує, не пересушує, не подразнює, тобто ніяких там почервонінь, ну, от скільки в мене вже дівчата замовляли, нарікань не було. Вистачить вам її надовго, вона дуже така економна, тому раджу на неї звернути увагу. Дивіться, ця міцелярна водичка зараз іде у нас двісті двадцять п'ять мілілітрів, всього лише сто сорок дев'ять гривень. Супер ціна. В наступному каталозі, в наступному каталозі тут е, міцелярна вода іде по стандартній ціні, без всяких знижок. Ось, дивіться, чотириста двадцять дев'ять гривень. Ну, от відчуваєте різницю, да? чотириста двадцять дев'ять і сто сорок дев'ять. Ну і враховуючи, що зараз знижка не двадцять п'ять, а тридцять відсотків, ваша ціна, як для консультантів, взагалі сто чотири гривні. Обов'язково собі придбайте, якщо у вас ще й немає, або якщо вона у вас вже закінчується, то встигніть до кінця березня придбати цю собі міцелярну воду. Ну і, ну і ще хочу сказати вам саме основне, це про новинку. Десь робила закладинку, а вона в мене злетіла. Ага.
Зараз вам покажу, покажу різницю в цінах цього і наступного каталогу. Наша новинка – парфумована вода «Автограф». Ось вона. Ось приходить в такій гарній коробочці. Дуже гарна така пляшечка, матова, матове скло. Аромат дуже-дуже такий класний, весняний, квітковий, але з нотами чорної смородини, груші, грейпфрути. Тобто вона така, ця водичка, вона не приторно солодка. Вона в міру свіжа, в міру квіткова. На весну дуже-дуже гарний варіант, як для себе, так і на подарунок. Але це ще не все. Дивіться, тут п'ятдесят мілілітрів, до нього зараз іде ось лосьйон в набірчик. Да, такий класний набор можна взяти. Цей лосьйон, він теж іде парфумованим. Ви його наносите на шкіру. Він дуже гарно зволожує шкіру. Можна наносити на ручки, ножки, животик, ну, де там вам потрібно, ви все зволожуєте. Гарно дуже впитується, не залишається липкості, не залишається якоїсь там плівочки, ну, не дратує, шкіра стає така м'якенька, ніжненька, і плюс ще й іде ароматизована, то вона, тобто вона пахне як сам аромат. Якщо ви після того, як ви прийняли душ чи ванну, ви наносите лосьйон, звісно, зволожуючи свої, зволожуєте шкіру, ваша шкіра вже буде трохи ароматизована, і якщо ви поверх цього ще будете наносити аромат, ваш аромат буде е, триматися набагато-набагато довше. Е, ну, такий, в цьому лосьйоні <laughs> він такий е, і робочий для того, щоб шкіру зволожувати, і шкіра ваша була м'якенька, плюс ще й додатково він буде посилювати ваш аромат, який ви будете наносити потім. Тобто такий дієвий лосьйончик. І дивіться, зараз ось такий набор. В каталозі його немає, тому що тут у нас був набор зі свічкою, але свічку вже розібрали. Та й багато дівчат казали, ну, свічка це такий, да, ну, на подарунок класно, а от якби ще там якийсь поменше наборчик був. От якраз дивіться, зараз е, свічки вже закінчились, був дуже великий попит на цей е, набір, і його, їх просто розібрали. Зараз залишилися тільки в наявності в Туреччині, це і в нас, ну, звісно, вже довезли, вже свічки нам не привезуть. Вони вже, це був такий ексклюзивний товар, хто вспів, той вспів. Зараз у нас залишилися аромати плюс лосьйони. Ось такий набір, аромат п'ятдесят мілілітрів плюс парфумований лосьйон сто мілілітрів, коштує, дивіться, дівчата, всього сімсот сорок дев'ять гривень.
Це в особистому кабінеті можна замовляти. сімсот сорок дев'ять гривень коштує ці два продукти, мінус тридцять відсотків буде ціна всього лише п'ятсот двадцять чотири гривні. Порахуйте, п'ятсот двадцять чотири за два таких крутих, е, продукта. Обов'язково зверніть увагу і замовляйте, я вам раджу. І обов'язково, якщо ви працюєте з клієнтами, звертайте увагу ваших клієнтів, що зараз дуже вигідна ціна. А тепер дивіться в наступному каталозі. В наступному каталозі парфумований лосьйон сто дев'яносто дев'ять гривень, парфумована наша водичка дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тобто, якщо скласти два цих продукти, ціна буде тисяча сто дев'яносто вісім гривень в наступному каталозі. Зараз у нас ціна всього лише п'ятсот двадцять чотири. Це з урахуванням вашої знижки. Тому обов'язково звертайте увагу, а, ваших клієнтів і самі собі, якщо ви не замовляли, обов'язково замовте ось ці три продукти саме в березні, тому що їх дуже-дуже вигідно купувати саме зараз.